Так, все окей. Ми їдемо, почали, не знаю, запис. <laughs> Боже, я на сервісному центрі міста Кропивницький, Боже, Івано-Франківськ. Я прям дуже вдячна цій людині, яку ви не бачите, але будете чути, за те, що вона мені дала таку можливість. Коротше, ми пройдемо маршрут номер, не пам'ятаю який, я додам з цієї, коротше, картинку з цього маршруту. Все, поїхали. Значить, от там от стартують машинки, я так розумію, ми починаємо... Ну, і ми якраз побачите, де вони стоять, як вони виїжджають. Я так розумію, що вони, бачите, як їх запаркували? Правильно ж я розумію? Передом.
Так.
Відповідно, ви виїжджати будете на іспит заднім ходом. Правильно я розумію?
Я думаю, що так.
Ну, от ми зараз подивимося, як стоять сервісного центра машини. Вони запарковані от, передом.
Але у нас, здається, наскільки я знаю, у нас дозволено здавати іспит і на машині.
Да, я це розумію, але от, увага, іспиту, от машина, бачиш, це теж сервісний центр.
Так, до сервісного центру. Так.
Про те, що ви будете задом виїжджати. От люди стоять, відповідно, ви задом виїхали, включили показчик повороту заднім ходом в ту сторону, яку виїжджаєте, вирівнялись, потім включили лівий і почали початок руху. Це значить, що у нас початок. І нам треба виїхати праворуч, да, я так розумію, з цих воріт.
Так.
Тільки що будьте уважні, от ми заїжджали, то, відповідно, зліва, справа можуть заїжджати машини. Не спішіть, дуже-дуже обережно, я б тут взагалі не знаю. Ну, закрита оглядось.
Дуже погана видимість, нікого не видно.
Взагалі нічого не видно, тому ви вилізли. Максимальне щеплення у мене в полу, і я головою покрутила, все, отлично, пів машини у мене вже виїхало з воріт, і я почала крутити кермо в упор. І дзеркало мені праве моє не подобається. Його мені <laughs> трішки вище треба підняти. Да, я перший раз вообще їду маршрут. Перший раз я майже, можна сказати, ні, по Івано-Франківську я їздила на машині, але не тут, де маршрут. На цій машині вона для мене теж нова, я ще не заглохла <laughs> жодного разу. Це, звісно, не Тойота.
На ній дуже важко заглохнути.
Ну,
Це майже неможливо.
заглохнути можна на... Все, коротше, ми поїхали, але ти мені кажи напрямок руху хоча б. Я взагалі не знайома, щоб ви розуміли, я не ну, ні, я подивилась попередньо по карті.
Зараз прямо і направо.
Праворуч. У нас просто дати дорогу, звичайно, да, перехрестя. Ніяких нюансів тут, на твій погляд, нема. Да. Якщо у тебе якісь нюанси.
Тут є маленький нюанс, тому що коли тут інтенсивний рух по вулиці Коновальця, вулиця Коновальця прямо, от ми зараз перпендикулярно ній стоїмо, і ти стоїш зараз під горку, зараз чуть-чуть.
Да. Дивіться. Да.
Типу, для людини, яка тільки вчиться, це може бути челендж дуже такий серйозний, суттєвий.
Чекай, я хотіла дуже проговорити зараз момент один. Ми на пішохідному, перед пішохідним переходом я призупинилася, а потім проїхала пішохідний перехід повністю і стала. Але у мене тепер зараз буде питання одразу.
Я зараз переїхала, бачила там розмітка, як вона називається? Трикутнички такі.
Так, ось поступися. Угу.
І мені, щоб з'їхати повністю з пішохідного, мені треба було проїхати вперед. І я таким чином переїхала розмітку. Чи це може бути помилкою?
Ну, мені.
Я зробила першу зупинку до пішохідного, подивилась, чи нема пішоходів. Їх не було, я проїхала далі, поняла?
Так.
І в мене вийшло два рушання в горочку. Це до того, що там горочка.
Ну, напевно, залежить дуже сильно від інспектора, але це не та розмітка, яку не можна перетинати при русі. Тобто ти дала перевагу пішоходам, і з точки зору ПДР ти все зробила правильно.
Добре. Вона вказує на... Добре, супер. Вона вказує тільки на те, що нам треба поступитися. Вона якби дублює.
Так, вона вказує. Ні. Ні. Це вона вказує.
Чи не дублює? Я від тебе, як від експерта, <laughs> хочу роз'яснити.
Експерт, ні. Та розмітка вона вказує лише на те, що ти маєш поступитися, ти виїжджаєш з другорядного, і ти мусиш поступитися тим, хто їде по головній, ти їх пропускаєш і їдеш.
Ну, вона ж трикутничками зроблена.
Все.
Добре.
Так, нам далі треба зараз перелаштуватися в ліву смугу, бо нам треба повертати буде.
Ліворуч, да? Коли? Прям тут?
Так, наліво. Нам повертати прямо тут.
Прям тут, лівий поворотничок.
Прям.
Все, ми тут повертаємо ліворуч. У нас що тут? Додаткова секція, да? Хтось переїхав стоп-лінію, вже би була це помилка.
Так. І це вже мінус, да, тому що у нас переїзд, як бачимо, стоп-лінія, тобто у нього тут, можливо, йому б зарахували дві помилки тут, так як він зараз стоїть.
Добре. Добре. Тобто у нас,
Він дуже близько до переїзду знаходиться і переїхав стоп-лінію.
да, переїзд і стоп-лінія. У нас додаткова секція, ми чекаємо тільки, коли загориться додаткова секція. Поки стоїте, я так всім раджу, якщо ви не знаєте маршрута, ну навряд чи ви не знаєте маршрута, ну раптом так сталося, то роздивляйтесь вже, шукайте свою смугу. Попутнього напрямку, де вона? Прям тут дивіться, шукайте центр дороги, щоб ви раптово не заїхали на зустрічку. Поїхали. Ну, я чекаю, поки він рушить. Потрошечку рушаємо. Тут ямки, будьте обережні. Я шукаю очима центр дороги і повертаю з крайньою лівою. Там скільки? Одна, да?
Тут одна смуга руху.
Супер, у нас одна смуга, взагалі не треба нічого думати. Яку смугу зайняти. І все, і тримаємося праве крайнє положення. Не їдемо, звісно, по там сточним люкам, піску цьому, а ну от максимально правіше, щоб зліва, особливо спішащі,
Ні, тут не можна обганяти. Тут одна смуга руху, тут ніхто не буде обганяти.
ну, не можна, але кого це колишить.
Але нікого це не зупиняє дуже часто.
Так, далі, прямо, прямо, все, просто їдемо прямо.
О, їдемо прямо. Прямо, прямо, так. Весь час прямо.
Ми поки що не знаємо, от ми почали знімати, чи у нас будуть просити на цьому маршруті, чи у вас в Івано-Франківську просять зробити зупинку чи парковку.
Але ми це з'ясуємо.
Але здається, що просять паркування робити. Ми це з'ясуємо, не на цьому.
Але не на цьому маршруті.
Да? Ну, ми це з'ясуємо, по крайній мірі, якщо буде інформація, ми це додамо до цього. Все, ми не спішимо, правильно? Що вперлись в навчальну, то ми не спішимо.
Ми не спішимо, то ми їдемо за нею. Тому що нам тут не можна нічого робити, у нас одна смуга руху.
Так. Так.
У нас одна смуга руху.
І тут дуже багато навчальних тренуються. Відповідно, ви будете складати іспит, і по-любому буде така ситуація, що у вас буде навчальне, то просто не спішіть.
Будуть такі ситуації.
От, до речі, на сьогодні будемо випускати. Він паркується.
Так, але тут є два варіанти, чому він паркується. Перший варіант — він не здав.
А це може не іспит, це може просто, ми ж не знаємо.
Або він паркується, так. Да. Можливо, він паркується.
Я думаю, що, можливо, тут буде парковка. У вас таке завдання на іспиті.
До речі, може бути, так.
Запам'ятали, тут може бути парковочка. Подивилися, як він зробив, правий поворотничок, обережно і собі. Там чуть йолочкою було, кстати.
Та, ялинка, так.
Тому не треба сильно вліво відхилятись. В ялинку можна заїхати з близьком. Лівий поворотник я включила, а правий не можна було включити. Чо я включила лівий, я тобі пояснюю. Ти знаєш, чому?
Об'їзд перешкод.
Об'їзд перешкоди. І ото навіть, що він двома колесами ледь-ледь стояв на проїжджій частині, вам, повірте, це зарахують за помилку, якщо ви не включите лівий поворот. Але правий для повернення в своє крайнє праве положення, там, напевно, я би не включала, тому що є поворот направо, можна вести в оману. Тому тільки лівий.
Від інспектора залежить, мені здається, тому що він може сказати, а чому ви не показали?
А, я введу в оману. Ну, ви можете це пояснити. Так, у нас кривий рух, що ми робимо?
Тепер увага! Тут нещодавно змінилася
Який з'їзд?
Чекай, спочатку треба переїхати в ліву смугу, тому що тут нещодавно змінилася організація руху.
Ну, мені треба знати, який з'їзд.
Тобі прямо їхати, другий з'їзд.
Зараз можна переїжджати? Можна.
Тобі треба переїхати, да. У тебе тут починається майже затерта розмітка приривчаста.
Добре. Добре.
Тобі треба другий з'їзд.
Добре, що далі? Який з'їзд? Другий.
Другий з'їзд.
Супер. Ми зайняли ліву смугу.
Другий.
Чому ліву, ти поясниш потім?
Чому ми зайняли ліву смугу?
Да.
Тому що у нас така розмітка і конфігурація руху, що права смуга тільки направо, а ліва смуга, так, було, там є розмітка, там була розмітка, права тільки направо, а отже з лівої на кільце.
Чому не право? Там було тільки направо, да? Я не встигла просто подивитися. Все, ми заїжджаємо, нікого немає. Супер. Проїжджаємо перший з'їзд, включаємо правий поворотничок і спокійно з'їжджаємо. Якою смугою з'їжджати, дивимося уважно в праве дзеркало. Якщо нікого немає, то рухаємося ближче до бордюру і все, і ми в правому положенні, і ми і в доміку.
А тут у нас уже дві смуги. І тут є нюанс, що, скоріш за все, інспектор міг би за це зарахувати зараз тобі помилку, тому що ти з лівого положення маєш заїхати в ліву смугу, а потім перелаштуватися.
Чого? Чого? Тому що у мене була напрямок рух по смугах?
Так, тому що у тебе є напрямок руху по смугах, ти заїжджаєш, у тебе починається тут двосмугова дорога.
Окей.
Тобто я би робила так, я би заїжджала в ліву смугу, трохи би їхала би в лівій, а потім приймала крайнє праве положення.
Супер, давай тоді подитожимо. Якщо у вас на заїзді на коло є розмітка напрямку руху по смугах, тому ви не змінюєте смугу на виїзді. Також там далі рухаєтесь по тій смузі, правильно?
По своїй же, так, рухаєтесь.
Да. А якщо немає такої розмітки, тоді можна зробити, як я тільки що зробила.
То тоді можна, так, тоді можна, тоді можна.
Все окей. Тоді лівою заїхали, лівою з'їхали з цього кільця.
Тут ми їдемо прямо.
Супер. Бачиш, вже як корисно. Ну от, ти б сказала, я би вже помилку зробила, виходить, якщо б я сама їхала.
Ні, мені, Дивись, і знову ж таки, все залежить дуже багато від інспектора і як він приймає і інтерпретує правила.
Ні.
Але з точки зору ПДР, якщо ми говоримо про ПДР, то тоді ми маємо заїхати з лівого положення в ліве,
Правила є правила. Ти як людина, яка займається організацією дорожнього руху, це пояснила по ПДР, і ми це пояснили всім по ПДР, як би це треба було зробити.
Так.
І, до речі, я дуже всіх попрошу в коментарях, хто здавав в Івано-Франківську і бачить, ви можете написати, які помилки вам зараховували там на цьому кільці, чи просили паркуватися. Це дуже допоможе тим людям, які не здавали і подивляться цей маршрут зараз на відео. Супер, супер.
Так, ось ми зараз рухаємося ще трохи прямо, а потім нам потрібно буде з'їхати наліво, тому що потім нас чекає кільце. Ну, тобто пізніше треба буде в ліву смугу з'їжджати, бо там на нас чекає так зване турбокільце.
Угу. Слухай,
Вау, настільки тут навчальних їде.
а якщо він перелаштувався вліво, то, мабуть, вже іспит не здав, тому що учень би так не <laughs> зробив.
Я думаю, що він просто не здає зараз. Ти бачиш, скільки їх навчальних, і вони всі вчаться.
Да. Ну, ми будемо їхати за ним, це супер.
Ми будемо їхати за ними, так.
Ми будемо якраз дивитись, що вони роблять.
Як вони роблять? Як їх вчать і що вони роблять?
Да, що вони роблять. Ми досліджуємо питання. Але мені це з кільцем, що тільки що ми обговорювали, мені прям цікаво, чи дійсно це так зробити треба прям виключно по ПДР. На самому колі же не було розмітки, її ніколи так не може бути.
Ну, дивись, тут ще з точки зору.
Я ж не знаю, що буде за колом.
Ти не знаєш, але ще з точки зору. Ну, да, ти не знаєш, це правда, ти не знаєш, що буде за колом.
Я не знаю. І я на виїзді з кола не побачила знову ніяких, ну, нічого не було, і я як би справа прийняла.
Ну, це проблема нашої організації руху загалом, але, ну, типу, по правилам, як би це мало би бути і як це взагалі працює в нормальних країнах, то, по-перше, завжди є розмітка, і вона тебе має виводити правильно.
Угу. Угу.
Ну, її не було на колі.
Так, вибачайся, вони всі їдуть в ліву смугу, значить, так треба, да?
От, вони всі перелаштувалися. Все, так треба, да, тут буде розворот, тут буде, ми будемо заїжджати на турбокільце.
Ага, у нас розворот, тобто ми їдемо, що таке розворот? Останній з'їзд у нас. Ми зараз подивимося, ще скільки їх тут з'їздів, скільки їх тут.
Так.
Ну, ми маємо подивитись знак.
Ну, звичайно, перехрестя 4.
Побачите. В общем, у нас на зворотньому напрямку.
Ми бачимо знак, да, ми побачимо зараз.
То, по суті, ми тут розвертаємося, їдемо так само, просто в зворотньому напрямку і все, і весь маршрут.
Так. І весь маршрут, і весь іспит.
Добре. Ну, слухай, ну, можна помилок.
Так от, повертаємося до того кільця. З точки зору ПДР, там мала бути розмітка, яка тебе виводить з кільця. Так. З практики, і щоб не вводити нікого в оману, ну, типу, я би все рівно тримала себе до кінця крайнього лівого положення, а потім перелаштовувала себе.
Дивись. Угу.
Це з точки зору навіть логіки.
Тут немає розмітки, тут немає.
Тут є перед кільцем розмітки. Вона мала, вона була, <laughs> а тепер її нема.
Ми зараз подивимося. Так, у нас, ну, ми ж дивимося по ходу. Я не знаю маршрут, перший раз ще їду. У мене 4 з'їзди, мені в останній, в четвертий.
У тебе є розмітка, у тебе розмітка на самому кільці, бачиш, з'являється. Тобто
Якщо вам інспектор сказав четвертий з'їзд, це подивилися, що їх 4, це останній з'їзд, я завжди лівий поворотник він включає. Але по ПДР зараз не, ну, ми не включаємо.
можемо не включати.
На іспиті у нас в Кропивницькому за це роблять помилку. От за це.
А тут бачиш, а він включає, що тут навпаки не роблять помилку.
Ну, от специфіка кожному сервісному, я що маю знати, як. Ну, що мені робити? Добре, ладно, я включаю лівий. Але дивіться, це під питанням. У нас в Кропивницькому за це рахують помилку. Я одразу що, їду в саму ліву смугу, да?
Їдемо вліво.
Супер. І їду по лівій смузі повністю.
Але там далі виникає нюанс, тому що ця конфігурація кільця, вона називається турбокільце. Поки що ти рухаєшся по стрілочкам, ти рухаєшся, нікуди не з'їжджаючи.
Я рухаюсь просто по стрілочкам, да, все. Турбокільце, супер-пупер.
Це називається турбокільце.
І я таки рухаюсь, ці мене пропускають.
Рухаєшся, рухаєшся, вони пропускають тебе.
Добре.
Ти рухаєшся так зараз прямо.
Прямо, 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 прямо.
Ні, не з'їжджаєш.
Не з'їжджаю?
Ні, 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 ти не з'їжджаєш.
Супер, супер. А як понять, що я не з'їжджаю?
А ти рухаєшся по своїй же ж смузі, пані, розумієш? Ти щойно хотіла лівіше з'їхати своєї, ти лишаєшся зараз в своїй.
Окей. Все, все, я поняла, поняла, поняла. Угу.
Це нам потрібно для того, щоб далі заїхати.
Я вже правий з'їжджаю. Правий включаю вже.
Так, правильно, тепер ти вже з'їхала.
Я вже з'їзд останній проїхала, третій, у мене вже четвертий.
Так, все. Острівець ти проїхала, а ти тепер з'їжджаєш.
Все, супер. Тьотя за кермом на спринтері, клас.
І дивися, і чому треба лишатися в цій смузі, щоб заїхати далі в крайнє праве положення? Бо з тої смуги сусідньої ти заїжджаєш в ліве, і це неправильно, а треба в крайнє праве, тому треба отак.
Супер. Да, все я зрозумію. Угу. Якщо би це було не турбокільце, я би зайняла ліву і рухалась постійно лівою, і з'їхала лівою, якщо б у мене була така розмітка.
І з'їхала би лівою. А в даному випадку тебе розкручує як по спіралі, ти маєш зайняти саме ту смугу руху.
Все, супер. Окей. Угу. Пішоходиків не забуваємо дивитися тут.
Не забуваємо, на острівцях бувають пішоходи.
Тобто, якщо на кільці взагалі немає ніякого напрямку руху по смугах, то ви робіть як на класичному колі. Заїхали, ну я як роблю в четвертий з'їзд. Я заїжджаю лівою, рухаюсь по кільцю лівою, і ближче до свого з'їзду з'їжджаю правою з кільця. Отак я роблю. Ну це коли у нас немає ні розмітки напрямок руху по смуг, ні оцього як турбокільце, просто взагалі немає ніякої розмітки. <laughs> Нічого немає. Тоді що хочеш роби. Але оце от заїзд з лівим поворотником на коло, оце залишаю під питанням. У нас в Кропивницькому за це роблять помилку.
У нас навпаки. Я навіть коли я ще здавала 3 роки тому, то
Да? Тоді не було цього правила. Не було тоді. Це з'явилося пізніше, ніж 3 роки тому, я тобі просто кажу.
чудово, так. Окей, треба читати твої правила.
Пізніше.
<laughs> Мені здається, правило таке було завжди, що не обов'язково показувати заїзд, а обов'язково показати з'їзд.
З'їзд завжди було.
З'їзд було завжди, а заїзд не було.
Щось змінили. Я тобі чесно, щось змінили. От, змінили.
Я подивлюся, але здається, що ні. Ну окей, треба це перевірити. То це просто перевірити.
Що у нас, я чітко знаю, у нас за це прям карають <laughs> помилкою. Ми заїжджаємо в житті, як я всім таки кажу, в житті як хочете, на іспит ми лівий не вмикаємо на заїзд. Ну, мені, знаєш, що ще не подобається по цим, в принципі, у нас по сервісним центрам і по всьому. Тому що у нас від сервісного до сервісного змінюються якісь вимоги. Вони мають бути стандартно. Що там роблять паркування, там не роблять. Тут включають лівий, там не вмикають лівий. Ну що це таке?
Так.
Правила одні для всіх.
Є таке.
Тому що наші правила, вони дозволяють мати лазівки і ними користуватися.
Ну от. Розказую ще приклад зі вчора, з позавчора, точніше.
От і все.
Один нюанс. Так як я там на жестовий переклад на деякі блимає, ну, ми нічого не порушили. От, ладно, зараз я потім.
Ми нічого не порушили, але тепер нюанс, треба дивитися той виїзд.
Але тепер нюанс.
Тому що вони звідти можуть виїжджати.
А ну-ка, давай прокоментуємо. Там ми приїхали на зелений, а тут у нас що?
Велике перехрестя, у нас червоний, але ми маємо право рухатись далі, тому що перед другим світлофором другим у нас немає стоп-лінії.
А вони стоять, що пішоходів пропускають. Що вони стоять?
Вони стоять, щоб пропускати пішоходів, або не знають, що можна рухатися. У нас немає стоп-лінії.
Можна рухатись.
Рухатись можна, але дивитися, пропускаючи, так, але пропускаючи пішоходів і пропускаючи ось цих, хто виїжджає з двору.
Угу. Он, бачиш, ці рухаються. Ага, супер, все, запам'ятали.
Оце важливий нюанс.
Цікаво, бачиш, такої, от, наприклад, у нас в місті такого нема.
Ну це питання великого перехрестя дуже, тому що ти вже заїжджаєш.
У нас нема турбокільця. Такої штуки нема.
Ми заїхали на впевнений зелений, а потім він почав вже мигати тоді, коли ми вже заїхали.
Бачиш, а маршрутка ж чекала. Чого вона чекала? Може там.
Що вона чекала?
Ні, вона просто чекала.
Тепер нам треба об'їхати і це
Цікаво. А тепер ми зупиняємося і не спішимо. І собі чекаємо. Можемо дочекатись до того моменту, поки маршрутка поїде, ми поїдемо просто за нею.
Так.
Ми просто взагалі не кипішуємо. Стоїмо собі. На пішохідному ми не наїхали. Жигуль, що там? Жигулі я тепер боюсь. Таке.
БМВ тебе пропускає, а ми...
Вона. Добре, хорошо. Я бачу все. Все, вибач, чувак, я не їду. Тепер от якщо би це був іспит, мені блимає БМВ, і я, наприклад, виїжджаю, і мені інспектор каже, це помилка, тому що я не надала перевагу в русі.
Угу.
І то, що він блимав, це вже нікого не колишить.
Так. Так.
Тому, ну, поблимає він, є таке, знаєш, негласне правило 2 секунд. Я тобі відповідаю, це 2 секунди, це працює, сама послідкуй за цим. Якщо тобі хтось поблимав і ти за 2 секунди не поїхав, він поїде.
Угу.
Отвічаю, він довше 2 секунд чекати не буде тебе.
Ну так.
Тому якщо ви за 2 секунди не зреагували і не поїхали, вже не їдьте. Тому ви поїдете вдвох.
Але це іспиту не стосується.
Іспит не стосується.
Але іспиту це не стосується.
Це було правило для життя.
Так. Так.
Я сама навіть за собою слідкую, я комусь там щось десь показую, отвічаю, 2 секунди, ай, все, ти втикаєш, все, я їду, до свидання.
І взагалі правило для життя це називається ведмежа послуга. І це не дуже окей. І часто вона дуже погану роль грає.
Да, ну, угу. Особливо, якщо коли ти пішоходів пропускаєш.
Коли ти хочеш пропускати пішоходів, коли хтось в правій смузі тебе пропускають, а в лівій ні.
Да. Я вибачаюсь, я забула, куди далі.
Нам по кільцю другий з'їзд.
А, так що, друзі, ми ж прямо рухаємося.
Так само так. І ведмежі послуги це дуже погано.
Я вибачаюсь, він все одно включає лівий поворот. Бачите?
Так.
Івано-Франківськ включає лівий поворот, все.
Івана всі включають, всі так уже звикли. Да.
Я не розумію, ну от я хоч убію, що в Кропивницькому, що у нас що, різні кільця, різне ПДР для... Ну що це таке? Ну чому?
Я бачу. Я та бачу. А тепер не бачу. Не бачу, не їду.
Тому що автобус зробив нам
Супер. Лівий у мене досі був, і я його на правий перемикаю і рухаюсь правою смугою.
тепер правий. І тут у нас одна смуга, увага, да, і тут часом.
Зліва можуть і лізти, да, дивіться обережненько.
Да, ось от він, наприклад, так заліз зліва до нас попереду.
Да, правий можна вже вимикати. Супер. Коротше, якщо так тихо їхати, як черепаха, то не спішить, то в принципі. Але прям нюансів я тобі скажу, от для як водія, який перший раз вообще в такій місцевості, ну, мені прям цікаво.
Про їхати як черепаха, в принципі, тут працює таке правило, що вони самі просять, інспектор, у мене так було принаймні, ну окей, до нових цих змін, да, але вони просять завжди їхати не більше 20-30 км на годину.
Тепер я тобі розкажу, як у нас в Кропивницькому просять. У нас кожен іспит провокують їхати на третій. Чого ти тут не включаєш? А ну давай третю, давай третю, давай третю. І це людину, блін, вона, ну ладно, і вона ще третю, і ну, поняла, їде вже швидше. Чим швидше вона їде, тим більше помилок вона допускає. Все. У нас навпаки оце суєти наводять. Я всім кажу, заспокойтесь, просто кажете екзаменатору, добре, якщо я буду їхати швидше, я включу, да-да-да, коротше, да-да-да-да-да, я включу, включу, а сам собі їдеш на другий. Що?
А ці чуваки, які зараз їдуть, вони всі порушують в лівій смузі. Тому що ліва наліво.
Ну, тому що ми їдемо. Да, ліво наліво, да, я вже бачу, вон видно, що там тільки наліво. Ну, типа, ми їдемо, ну, слухай, ми їдемо 20.
Або їх там раніше.
Він, скоріш за все, іспит здає, навірно. Ну, да, а що він ще робить?
Ну, або його просто так не тренують, щоб він їхав, ну,
Або вони просто вчаться, да. Ну, це машина в сервісному центрі стояла. Тільки що, по-моєму.
це здається, ні. Ну, неважливо.
Ми коли приїжджали, а що їх, думаєш, багато так стільки? Там з причепом стояв.
Не знаю. Можливо, можливо.
Чуваки не думають, не розуміють, чого я їду за ним. Ну, або а що?
Бо ой, не можна. Ну, все. Вибачайте.
Ну, вони здивовані, що я досі не психанула. Ну, ззаді вон людина теж терпить і все нормально. Я думаю, тут хто місцевий, вони вже розуміють, що такі паркуються.
Ну, вони. Він таки паркується.
Бач, він просто. Так же ж це ж не парковка.
А значить, він закінчив іспит.
А це кінець уже?
Ні, це якщо у нього час <clears throat> вже сплив, він може сказати: зупиняйтесь тут.
Там їх двоє. Що, серйозно?
Да?
Вони не доїжджають до кінця?
Вони можуть. У мене так було, що ми не доїжджали.
Сюди, да? У нас такого нема. Що?
Ми просто прямо їдемо.
У нас такого нема. У нас ти маєш доїхати до кінця.
Ні, тут ти можеш доїхати не до кінця, якщо у тебе сплив твій час. Тобто ти маєш їхати, по-моєму, 40 хвилин, твій іспит триває.
Тобто, що 40 хвилин?
Якщо 40 хвилин.
20 хвилин. 20, не більше 20 хвилин.
20 хвилин, а ой, вибачте, 20 хвилин. Якщо за 20 хвилин ти не встиг доїхати до сервісного, то ти зупиняєшся десь.
А, і в смислі, ти не здав.
Ні, ну, якщо ти здав, то ти здав.
А, ти здав, але ти не доїхав.
Ну, ти просто не доїхав, так.
Бачиш, ну, опять же, що це за різні правила для різних сервісних центрів? Ну, що це таке?
Принаймні так було 3 роки тому, але я бачу, що тут те саме.
Так, стоп, правий поворотник рано в даному випадку.
Рано, тому що у нас є заїзд на АЗС.
Я вибачаюсь. Я б уже щас, уже би ще помилку наробила би.
Тут у нас стрілочка. Тут у нас стрілочка.
Стрілочка. Ми подивились. О, дуже обережно, нікого немає. Дивимося, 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 дивимося.
Дивимося, дивимося.
Наче все окей. І своїм правим. Так. Та, оце, звісно, початок іспита під горочку, там рушить два рази, це <laughs> прям я вам скажу. У нас є горочка теж, но у нас там, та теж можна два рази насправді.
Під горочку. Угу.
Прям на початку горочка сразу, щоб... Так, наскільки рано можна перелаштовуватись в ліву смугу для повороту ліворуч за світлофором?
За світлофором. Так, за світлофором і зразу перелаштовуємося ліворуч, тому що там у нас починається суцільна подвійна і більше заїздів нікуди немає.
Тому що... А ну-ка скажи, а якщо великий трафік, я можу заранше? До світлофору?
Це, ну, взагалі за ПДР це не є помилка. Ти можеш перелаштуватися, коли тобі треба. Просто ти собі розумієш, що окей, мені скоро треба наліво, а я бачу трафік, я боюся пізніше не перелаштуватися, тому ти це робиш завчасно.
Угу. Добре. Просто я ж, опять же, не місцева, не знаю, скільки у мене від світлофору буде зараз місце.
От, бачиш, навчальна машина перед нами їде, вона дуже завчасно, вона вже це зробила.
Вона вже перелаштувалася. Угу.
Тобто так, це треба робити завчасно.
Ну, я не місцева, я не оцінюю взагалі, скільки у мене часу.
Все, ти не оцінила, скільки тобі часу, ти не бачиш відстані.
Я не знаю відстані, да.
Але тобі треба вже, тому що от, так.
Да, я б уже не здала.
Ти б уже не здала.
А ти, бо, Кать, ти мені сказала за світлофором, <laughs> бо я її поїхала.
Тобі... Я сказала за світлофором, так.
Ти сказала за світлофором. Ну, я ладно, я досвідчений водій, я можу <laughs> перелаштуватися за цей час.
Я перелаштовувалася за світлофором.
Окей. Ні, ну тут, слухай, в принципі, достатньо місця.
І так. Тут є місце, є час, щоб це зробити.
Всі дуже повільно їдуть, я газку додавала, Volkswagen мене абсолютно він не спішив, він бачив, що я хочу прилаштуватися.
Ну і коли у тебе іспит, то, можливо, трошки все-таки водії будуть тобі.
Добре. Так, я вмикнула лівий заранше, тому що тут дві суцільні, я нікого не веду в оману. Тут просто поворот. Там не було світлофору. Не було? Ні, не було.
Ні, тут немає світлофора.
Я просто доїжджаю, да йди в жопу. У нас відповідальна ця задача. Що я не хотіла. От якщо б я повернула, як він, я б повернула на зустрічну смугу.
Він поворачив.
Я протягнула далі і біля розмітки повернула, щоб я попала в свою смугу.
Звичайно, він так і зробив.
Я не зрізаю.
Ти все зробила правильно, а так.
Це буде груба помилка. Водій при повороті ліворуч не може опинитися
На смузі зустрічного руху.
на смузі зустрічного руху. Тому я протягнула максимально вперед. Машини вилазять за розмітку. Я роблю поворотничок, роблю поворотничок назад, дивлюсь в дзеркало і вертаюсь. Все, об'їхали. Дуже мені таке. Ну, я ж без навчальних наліпок, звісно, він не розуміє, що я туплю. Дивись, як він взяв правіше. А, він куди заїжджає?
І він з лівим А куди він буде заїжджати?
Що це таке було?
Що він робить? Він хоче повертати?
Ну, подивимося, хорошо. Що це?
Ой, і ще раз. Щось не так.
Він, я не розумію. Ну, ми наблюдаємо. Він хоче розворот.
Ми спостерігаємо.
Розворот.
Ми спостерігаємо, тому що ми.
Розворот. Так, дивіться, розворот. Або просто вчать, або можуть попросити зробити на іспиті, я не знаю. Все, ми приїхали, ми лівий поворот включаємо, і нам якось треба в ці ворота попасти. Я би, не знаю, обісралась. Я беру чуть правіше. Ой, чуть-чуть. Заїжджаю, знову ж таки, подальше, як в парковці передом. Закручую. І мені тоді видно, що робимо робити. Я не проїду там. Я чекаю. Іди в жопу.
Все.
Ну, от що він мені, от що він хоче, що він мені хоче показати?
А що він сигналить? Ну ти ж бачиш ситуацію, ти ж не просто так зупинилася.
Ти ж не бачиш, що я із воріт випускаю людину. Щось у вас якісь всі нервні.
А це особливості Франківська.
<laughs>
Тут, якщо тобі не запіпікали.
Піпець. Так.
Ну, якщо ти затримався на 2 секунди і тебе не запіпікали, то це не франківчанин був твій попався.
В фініш, вибачаюсь, не знаю. Певно, по колу і парковка. Я тут не можу сказати. Ми приїхали.
Скоріше за все, там бачите, скільки. Ми зараз об'їдемо ще раз, і типу, ви побачите, скільки там тепер машин стоїть.
Так, стоп.